Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 14 жовтня 2022 року. У випуску: Миколаївська громада у жалобі 14 жовтня попрощались з захисником Василем Кісілем. Про російські ракетні атаки по Львівщині за останній тиждень. Підсумки. В селі Устя освятили хаб для внутрішньо переміщених осіб. Коментарі з місця подій від владики Стрийської єпархії УГКЦ Тараса Сеньківа, отця Володимира Мамчина, отця Петра Верхоляка. Відзначення Всесвітнього дня психічного здоров'я. На Покрови в День захисника та захисниці України в Миколаєві зустріли загиблого захисника Василя Кісіля, щоб попрощатись та віддати останню шану захиснику України. Вічна й світла пам'ять. Ми ніколи не пробачимо російському терористичному режиму вбивства наших людей. Герої не вмирають.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Бога нашого просимо.
Подай, Господи, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
10 та 11 жовтня російські війська здійснили масові атаки по цивільному населенню майже по всіх областях України, в тому числі і по Львівській області. За цей день російські ракети забрали життя понад 23 ні в чому невинних людей, більше сотні поранених. На місцях інфраструктури від ракет залишились величезні вирви, зруйновані житлові будинки. За ці два останні дні на Львівщині 4 електропідстанції зазнали ракетних ударів, з них 2 знищені повністю, повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. 30% міста Львова залишились без електроенергії, а також деякі споживачі населених пунктів Миколаївської територіальної громади були без електроенергії та зв'язку.
13 жовтня російський ворог випустив 6 ракет по території Львівської області. На жаль, є 2 попадання. Повторно влучили у військовий об'єкт області, знищене військове майно, жертв немає. В зв'язку з цими подіями за останній тиждень Укренерго закликає українців зменшити навантаження на електричні мережі, особливо ввечері та вранці. За можливості обмежте використання потужних електроприладів, таких як пральні машини, бойлери, праски, електроплити, обігрівачі. Зокрема, можете їх вмикати вночі, коли споживання на енергосистемі є найменшим. Таке розумне споживання електроенергії – така ж допомога енергетичній безпеці України, як і допомога Збройним силам України. Крім того, внаслідок ракетних обстрілів задля безпеки дітей Миколаївської громади навчання в громаді проводили у дистанційній формі. Вже з понеділка, 17 жовтня, школярі та дошкільнята громади приступлять до звичайного очного навчання. Тарас Сеньків, владика Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, відвідав село Устя Миколаївської громади. Далі в сюжеті. Владика Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви Тарас Сеньків звершив літургію у храмі святого великомученика Микити в селі Устя, після чого освятив хаб для внутрішньо переміщених осіб. Після 24 лютого мешканці села Устя облаштували в парафіяльному будинку житло для вимушено переселених людей. І для того, щоб розмістити більшу кількість внутрішньо переміщених осіб та мати змогу й надалі збиратись разом, мешканці з допомогою благодійного фонду «Карітас» Стрийської єпархії відремонтували та облаштували побутовою технікою і меблями мансарду парафіяльного будинку.
Тому що причиною війни є не якийсь ворог зовні, але умови, які наше українське суспільство витворило в своєму середовищі. То ще почалося давно. І голосування проти всіх, і браком відповідальності за суспільне життя, і втеча у свої власні комфорти, і байдужість до мови, тотальна втрата релігійності, чи там, власне, релігійність лишила, але то релігія, це означає поклонятися. Але кому поклонялися, невідомо. Втрата власної і християнської, і національної, і дуже часто людської ідентичності. Тому що коли зараз послухаєте телевізор, чи радіо, чи в інтернеті, може, я буду трохи так несправедливий, але кожне третє слово це і нецензурне.
Зробило його чуть не гаслом національним. А то все відгукується як причини, чому вирішив Путін і Москальня, що можна Україну завоювати. Чому? Тому що ми дуже подібні були до них. А тому міг право казати, ми один народ. Вчора дивився інтерв'ю дівчини, котра приїхала з Маріуполя, де там народилася і попала в Львів. І вона почала говорити, наскільки це відмінене все. В школі, вдома, відношення батьків до дітей, дітей до батьків. Мені тяжко це оцінити, але направду з тих небагатьох зустрічей можу сказати, різниця дуже є суттєва. І сьогодні ми проживаємо трагедію через те, що народ в своїй більшості вибирав за президентів злочинця і толерував хабарництво, тому що йому було добре так жити. Тому що в душі лишився ще як гомо советикус, готовий жити на подачки профсоюзу і на право начальства закрити очі, щоб його підчинені дрібненько крали для свого життя, а весь комфорт життя залежав від того, чи є де спати і є з чим закусити. То є гіркі слова, але вони є причиною війни. І сьогодні ми західні українці, ми за то не відповідаємо. Ми несемо спільну відповідальність. Наслідки несемо разом. Але тепер на нас, кому Бог дав жити і спати нормально і спокійно в своїх хатах, лежить відповідальність за те, що ми передали багатство, яке маємо ми, їм, тим, що приїжджають сюди до нас. Що ми зігріли їх теплом людської доброти. Що ми відкрили їм свої хати, свої руки і свої серця. Що ми, що віруємо в Бога, навчили їх вірити Богові. І не просто вірити в щось, а серед вибухів, серед смертей, серед насильства вірити в доброго Бога. І не класти йому на плечі відповідальність за те, що сталося. Але відчути, що ця відповідальність падає на нас, і нам треба перед очами Божими оправдати тих людей, котрі занедбали в минулому то, що мали робити. Сьогодні відповідальність за майбутнє України лежить на кожному, хто може простягнути руку іншому, котрий терпить. Може відкрити йому своє серце, дати поїсти, На страшному суді, знаєте, коли Господь каже, я був голодний, я був спраглий, ви мене напоїли чи нагодували, це так. Але в Апокаліпсі переліку всіх, хто не війде в Царство Боже, на чолі стоїть не єретик, не безвірник, не розпусник, не вбивці, ні. Стоїть боягуз. Ми дуже часто маємо страх, що нам чогось не вистачить, коли будемо давати другим. Ми маємо страх, бо вас або наших рідних заберуть на фронт. Ми маємо страх, що він вдарить там той Путін ядерною зброєю. Коли ще Йоанн Павло II приїхав перший раз, що сказав? Не бійтеся. Не бійтеся, я з вами до кінця віків. А тому то найважливіше, що маємо передати, і що має всунути серед людський страх за завтра, це є віра в доброго Бога. В те, що Він є Творець і Він все тримає в своїх руках. Не Путін, не атомна зброя, але Він. Покірний, смиренний Бог, котрий подорожує дорогами нашого життя. А коли нам тяжко, то Він завжди показує свій хрест, на якому його розп'яли. І питає, може тобі так само, як мені? Або інший каже, я завжди з тобою. Тому я дякую вам всім, що не мали страху від початку війни і не маєте його зараз, що вірите в перемогу, тому що ця перемога є загарантована Богом, бо добро завжди має останнє слово. Бог завжди має останній день в своїй руці. Тільки треба, щоб ми, і завжди шукає допомоги, щоб ми йому вірно у цій перемозі, у дорозі до цієї перемоги помагали. Кожен на своєму місці. Чим може. А те, що може своїм свідченням, своєю вірою, своєю молитвою, то найлегше. Але найбільше ціниться Боже в очах. Тому вам всім дякую. Дай Бог благословить. І все, що ви видали, в стократ примножить. В тому числі і в здоров'ї, і в роках життя.
Дві спальні, кухня-студія, санвузол, кімнату для зустрічей та соціальну пральню облаштували для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в селі.
Бачите, наша праця, починаючи від повномасштабного вторгнення, тобто від 24 лютого минулого року, фактично повністю із соціальної переорієнтувалася на гуманітарну, і ми запустили з Карітас України і всі регіональні Карітаси за неймовірної підтримки наших жертводавців з-за кордону запустили проект, який англійською називається Emergency Appeal, українською мовою він називається «Реагування на надзвичайну ситуацію». Це надзвичайно широкий проект, де видаються різні види допомоги в 47 на даний момент єпархіальних і локальних карітасах по всій території України. І, зокрема, знаєте, карітаси, вони багаті тим, що вони є церковною структурою і мають вже налагоджену мережу парафій. Ми дуже вдячні парафіям, а особливо парафії села Устя, за те, що вони от відгукнулися і вони стають такими руками нашими Карітасу, через які ми можемо діяти. Власне кажучи, саме одним з аспектів цього проекту Emergency Appeal є те, що по селах чи по містах, де компактно проживають внутрішньо переміщені особи, ми надаємо ці, не ми, а точніше, власне, наші спонсори через нас надають оці гранти, де облаштовують місця перебування чи харчування для внутрішньо переміщених осіб. Ну і, власне, одним з цих хабів став хаб в селі Устя, за що ми, власне, дуже вдячні громаді села загалом і отцю Петру, зокрема. Місцева сільська громада прийняла тут внутрішньо переміщених осіб, сказали, задекларували те, що є приміщення, є можливість допомогти, є можливість надати житло і харчування. Карітас України, відповідно, надав гроші, які надали наші спонсори, на ремонт ось цього приміщення, на те, щоб тут, власне, була ця техніка, ці меблі і так далі. Тобто саме за фінансової підтримки Карітасу України парафія села Устя організувала цей хаб.
Слава Ісусу Христу! Отче Петро, розкажіть, будь ласка, про парафіяльний хаб села Устя.
Слава Ну, ми сьогодні є в приміщенні парафіяльного будинку, який з початку війни він став справді хабом. Тому що це було місце, де ми вирішували наші стратегічні питання, як ми будемо діяти в майбутньому. Це було місце, де ми приймали рішення про те, яку допомогу і кому надавати. І в перший тиждень наше село відкрило свої обійми для людей, які були внутрішньо переміщені. Мене завжди надихав досвід ТЗ. Ми взимку, коли приїжджали в ТЗ, ми жили в сім'ях, родинах, і я подивляв, як можна відкрити двері своєї хатини перед невідомими людьми. Тут, під час війни, я був свідком численних подій, коли я бачив, як люди зі щирим серцем відкривали двері своєї хатини для того, щоб прийняти тих, хто потребує. І наш парафіяльний будинок теж, в ньому проживало протягом 4 місяців Внутрішньо переміщені особи з Київщини, які з березня місяця по червень тут перебували. Це було місце, де вони якраз це приміщення, перший поверх, він був якраз під їхньою орудою. І ми раді з того, що могли послужити їм, їм допомогти. І тоді ми побачили те, що є потреба в місці, де би ми могли збиратись. Там є такий зал більший, де ми завжди проводили зустріч, але під час війни він став спальнею, там четверо людей спало. І ми тоді вирішили облаштувати мансардне приміщення поверхом вище, і щоб це було місце для збору. Чи нас 30-40 дітей приходить, і годі їх розмістити в одній кімнаті, чи це і зустріч дорослих людей, чи це зустріч із людьми, які приїхали з інших регіонів. І дякуючи Карітасу Стрия, Карітасу України, нам вдалося цю мрію здійснити. Незважаючи на труднощі, незважаючи на найважкий час, який сьогодні є, ми змогли нашу мрію здійснити. Ми дуже дякую людям, які вкладалися у цю працю. Можна багато говорити про тих, хто пожертвував ті чи інші свої ресурси. Але найбільшими жертводавцями, я так відчув, є ті, які жертвували свій час. Годинами, днями тут працювали. Вони відкладали свою працю. Дехто в картоплю ще має не викопану, але вони були тут разом з нами. Вони працювали для того, щоб сьогоднішній день став можливий і щоб ми могли ще більш якісно надати наші соціальні послуги для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні тут разом з нами наверху були теж друзі, які тут в нас в селі проживають з Луганської області, Донецької, з Запорізької області. Попереду до нас планують приїхати ще дві сім'ї. Це є восьмеро дітей і двоє мамів, це дві багатодітні родини. І ми теж хочемо їх загостити тут, в нашому парафіяльному будинку, теж будемо ще шукати локацію для проживання у нас у селі. Я впевнений, що ми не знеохотимося робити добро. Дивлячись в запал наших парафіян, дивлячись їхні очі, я переконаний, що ще попереду багато класних справ вдасться зреалізувати з їхньою допомогою, ну і з Божою поміччю, а їхньою співпрацею. Зараз в парафіяльному будинку ми плануємо, щоб проживали 8 осіб. Вони зараз у нас проживали, вони виїхали, тому що вони повернулися до себе на Київщину. А зараз ми готували приміщення, тому не могли внизу теж облаштувати, щоб проживали. Тепер є велика потреба, тому що люди їдуть зі Сходу, їдуть із Запорізької області, не мають де перезимувати, і двері нашої хатини будуть відкриті для них.
Як фасилітатор благодійного фонду «Карітас», що плануєте ще робити, яку роботу проводити на Стрийщині?
Кожного разу, коли десь зустрічаємося, чи під час надання гуманітарної допомоги, коли бачиш очі людей, які залишили дім, які позаду мають зруйновані свої оселі, ти бачиш, скільки є викликів. І мені здається, найважливіше зараз це їм дати відчути, що кожен з них має дах над головою. І тут ми мусимо ще докласти багато зусилля, бо дізнаємося, що є приміщення, які не готові до зимівлі. Тобто це потрібно подбати про пічкове опалення, це налагодження чи конвекторне опалення. Теж маємо великий виклик із залученням до діяльності, тому що вони приїхали і вони хочуть працювати, вони хочуть десь себе проявити. І я думаю, є великий потенціал в наших громадах, що ми можемо знайти ресурс, де б вони могли б, послужити, могли бути потрібними. Та чи інша праця, чи це є фермерське господарство, чи це є ФОПи, приватні підприємці, щоб вони готові були приймати. Тому є така співпраця і з державними структурами, а також і бізнесом. Зокрема, і наших питаюся хлопців, бізнесменів, чи є можливість десь долучитися, чи маєте вільні місця, де потребуєте помочі добрих рук. Що ще таке дуже важливим? Важливим є теж їхнє входження в наші громади. Це такий виклик, з яким ми зустрілися, бо особливо в школі, бо зараз ті, що в нас є дівчата, що були, вони всі жили в школі. Вони була друга хвиля переселення, і вони так були дружні між собою, але якось так не занадто воно входило в контакт зі спільнотою. І тепер, коли вони проживають вже у будиночках в нас в селі, це є зовсім інший рівень. Це є співпраця, це сусіди, сусідство, допомога, добрий сусід поруч, як кажуть, добрий сусід кращий за родича. І це, направду, вони відчувають. І діти ходять в наші школи. І це дає їм можливість теж так інкультуруватися, тобто відчути себе своїми тут, у нашому середовищі. І над тим теж треба багато працювати. І обов'язок фасилітатора – це віднаходити болючі точки. Тому ми хочемо в майбутньому їхати по наших громадах. Можливо, це буде при парафіях більших і проводити такі фасилітаційні зустрічі. Я маю тут такий досвід фасилітації в нас в громаді, бо ще 3 роки тому ми проводили таку фасилітаційну сесію на 3 дні. Вона нам багато дала для розвитку. Після 2 років ми мали повторну фасилітаційну сесію, де побачили, що вдалося, що не вдалося, і воно спонукує, так, парафія стає живою і функціонує, і робить саме те, що потрібне.
З тим досвідом я хочу йти теж до спільнот в нашій Стрийській єпархії і допомагати їм відкрити свій потенціал, допомогти їм об'єднатися разом із тими людьми, які приїхали в їхнє середовище, знайти їхні сильні сторони, їх залучити до ще кращого розвитку громад. Ну, я впевнений, що таким чином ми творимо справді українську націю. Тобто Україна стає єдиною. Вже нема сходу-заходу, немає там російськомовних, україномовних, є просто Україна, об'єднана в взаємній підтримці та любові.
Громадська організація «Дестигма» у міському палаці культури 9 жовтня нагадали мешканцям і волонтерам, як правильно психологічно подбати про себе в час війни з нагоди відзначення Всесвітнього дня психічного здоров'я.
Сьогодні захід присвячений Дню психічного здоров'я, Всесвітньому дню психічного здоров'я, і він містив сьогодні кілька таких зустрічей. Ми представляли як діяльність організації в вигляді різноманітних виробів, які відбуваються в рамках майстерні, різних майстер-класів організації «Дестигма». Також у нас при «Дестигмі» є інклюзивно-реабілітаційний театр «Госпітальєри», який сьогодні представляв виставу для учасників, для мешканців Миколаївщини. Також, скажімо так, доєднуючись, да, або говорячи про День психічного здоров'я, ми хочемо донести основний меседж про те, що важливим є турбуватись про себе і попереджати різні свої гострі стани, особливо в час війни і особливо зараз, коли є таке, знаєте, велике зовнішнє напруження, велика кількість різноманітних новин, які викликають занепокоєння. Да, тому ще раз хотів би наголосити, турбуйтесь про себе, піклуйтесь, якщо ви вважаєте, що або відчуваєте якісь важкі думки, важкі переживання, то якби доброю ознакою, такою, знаєте, мудрим рішенням було би звернутися по допомогу. І це не обов'язково психіатр. Да? За допомогою можна звернутися до сімейного лікаря, можна до психолога, залежно від того, які важкі переживання. Також в рамках нашої діяльності у нас зараз існує проєкт «Психологічна допомога в часі війни», коли ми приїжджаємо в різні громади Львівської області, проводимо різні заходи, які націлені на підтримку психічного здоров'я, на здобуття навичок роботи і подолання стресу, на, скажімо так, турботу про себе для покращення свого стану.
Якщо в Миколаєві, то ви можете прийти, це вулиця Мазепи, 11А, це територія Миколаївської центральної районної лікарні, пластова домівка, другий поверх. Також можна записатись на консультацію або на попередній прийом чи уточнити дані за телефоном 098 395 3379. Якщо ви мешкаєте так само в іншій громаді, то можете звертатись за цим же телефоном, ми вже будемо розуміти, ну, де є яка потреба і організовувати виїзд. Також я би якби спонукав, просив фахівців, які працюють з іншими людьми, такі як соціальні працівники, сімейні лікарі, вчителі, да, особливо турбуватись, і ми готові приїжджати і проводити різні навчання, відповідаючи на потребу цих категорій. І ці навчання направлені як на турботу про себе, тому що добрий фахівець – це живий фахівець і здоровий фахівець. І друге – це навчання направлено на специфічні запити, пов'язані з роботою. Тобто, якщо це вчитель, як стабілізувати дітей, як допомогти їм концентруватися, як знизити рівень напруги. Тому що це ті характеристики, які, по суті, впливають, зможе дитина почути і вчитись, чи не зможе.
Інклюзивно-реабілітаційний театр «Госпітальєри» громадської організації, яким опікується Тетяна Микитка, показали гостям виставу «Глухота», в якій актори розкривають проблему прийняття у світі людини з інвалідністю. Крім гостей, на захід завітали волонтери «Миколаївські мавки», які плетуть маскувальні сіти на другому поверсі міського палацу культури. Секретар Миколаївської міської ради Іван Андрійчик вручив волонтерам подяки і підкреслив їхній неоціненний вклад у перемогу України над російським окупантом. Хай свята Покрова оберігає всіх наших захисників та захисниць. Незламні, нескорені, непереможні. Слава Україні! Слава героям! Слава нації! Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.